Доброго дня! Начинаю з приміщення. Оце там вещи ложать, місяцями лежать. Оце така в нас пральня. Велики наші тут зберігаються. А це підвал. Сушка там. Собираємо пластик, потім викладаємо. Оце хотілося так показати вам нашу машинку. І який сьогодні день. День дуже сонячний. Хотілося показати, як ми тут живемо і мій дом, в якому ми живемо. Везде дуже добре, дуже чисто, охайно. Це сусідська машина, сусідський дом. А оце дом наш, в якому ми живемо. Все тут зроблено до ума. Лишнього вроді би немає. Це воду собирають поливати квіточки. Мені дуже цікаво. Це у нас садочок такий маленький. Оце маленький садочок. Ялиночка тут. Оце нас за домом. За домом. Оце уже все рушиться, дом продається. Він год назад продавався, а потім осінь весною, а нас пустили. Це там лесенка за тим дуже. На першому поверсі там був офіс. Оце такий дом, він продається, не знаю, 19 тисяч доларів, це не дуже багато. А оце там той дом, що з Дідом Морозом був, напроти нашого. Оце пустир тут. Нічого не росте, один бур'ян. Це я трохи його тут ламала. Оце в нас такий дом, дуже великий дом, длинний. Я не знаю, як тут содержала одна сім'я, тут фірма була на першому поверсі. О, це я поливаю ж он цвіточки. Тут щось не цвітуть, не видно даже. Ладно, підемо там, де видно. Оце мій дом, де ми живемо. Оце ніхто не пообривав старі, а оце новенькі. Видно вам новенькі, які цвіточки, то я їх хотів поливаю. Вот. Це дерево вічне. А ж ось цвіточки які. То вони там на першому поверсі, там тепліше. І тут он, це я поливаю, щоб вони були живі. А весною висадю сюди, сюди висадю, де буде місто. Це напроти мого дому така вулиця. І такий дом. Там трактористи, ото де машина, там тракторів багато, дом строють. Взагалі люди тут гарно живуть. Оце наші тут бачки оце стоять. Оце наше. Оце ж тут було підприємство. Предприятие.
Яке їхнє, хазяївов. А це тут рядом теж підприємство. Я не знаю, чи ш'ють щось, щось тут роблять. Кожний день тут машини стоять. Сьогодні субота, виходний день, нікого немає. А це дом. Он, дивіться, флажок <laughs> приклеїла з ткані. Наш український, щоб видно було. Ну там на верхньому етажу теж Ігор причепив. <laughs> Тут у нас літають самольотики. Оце наш дом тут. І оце туди йти, я показувала на виход до окраїна Штетена цього окраїна. І оце небо яке чисте, чисте, чисте небо. І дуже гарне, хотілося піти, трошки познімати, а потім знову там далі ще піду. Оце моя вулиця. Там аптека, вон, де машина біла стоїть, там у уголочку посередині. Так, а це так. Тут всі живуть. Домики акуратні, не знаю, як тут. Тут був ось теж магазин на першому етажі, вон написано, ну нічого немає. Оце підприємство тут якесь. Ну, люди тут живуть, оце. Де лесенка, тут живуть люди. На другому, першому поверсі. А там якась фірма. Не знаю, що вони там виробляють. От написано, що. Не перекладала, навіть не дивилася. Машини приїжджають, фури стоять. От тут. Там опять он колокольня праздника, теж католическа якась церквушка, де машини ото стоять он. О, якраз послухаєте, що б'є. Колокола б'ють. Що, один раз час дня чи що? Так один раз. Ну добре. Щас іще трошки.